Починаємо анімувати персонажа. Переходимо в режим фронтальної проекції, обираємо курсор, ось цей, і обираємо меню курсора. І переміщуємо наш курсор ось сюди, ну, десь в район ніг персонажа нашого. Тепер виділяємо, ой, ще раз, переходимо в режим виділення, переходимо в меню Object і обираємо Set Origin, опорна точка до курсору. Тобто, таким чином, якщо ми, наприклад, наш об'єкт захочемо переміщувати, то він, так, ще раз давайте. Якщо ми захочемо його переміщувати, то він буде переміщуватися вздовж курсору. Коли ми виділили наш об'єкт і присвоїли йому опорну точку курсору, тепер, наприклад, якщо ми захочемо наш об'єкт повернути, він буде вже рухатися вздовж цього курсора. Для того, щоб анімувати персонажа, необхідно спочатку створити йому так званий скелет. Ось ми зараз подивилися, ми вже курсор поставили тут по центру. Тепер давайте трошки ми змістимо все, напевне. Тепер давайте, що ми робимо? Ми переходимо в режим фронтальної проекції та за допомогою меню Add або Shift-A додаємо ось кістку. Бачимо. Розміщуємо її.
Перейдем вверху в режим редактирования. Проэкструдируем кость по оси Z дважды. Выделим кости, немного увеличим и сдвинем вверх.
Переходимо в режим редагування. Тепер давайте нашу кістку проекструдуємо клавішою І. Перейдемо в режим редагування, клавішою І проекструдуємо її два рази вверх, вздовж осі Z. Не забуваємо натискати вісь Z. Ну і ще раз.
Виділимо всі наші кістки з шифтом, трошки їх збільшимо і перемістимо вздовж осі Z, ось так, трошки наверх. Переходимо в режим бічної проекції. Так. Бачимо, давайте тепер трошки ще порухаємо наші кістки. О, нехай так. Тепер продублюємо нашу кістку, ось цю верхню, Shift-D, ось сюди, на голову, на наше обличчя. Трошки її обернемо клавішою R, можливо, трошки зменшимо. Давайте клавішою S зменшуємо. І ще трошки, ой, вибачте, і ще трошки змістимо ось сюди. Тільки зміщуємо вздовж осі Y. Давайте ще раз покажу, як це робити. Shift-D продублювали, перемістили вздовж осі Y, не забуваємо. Тепер переміщаємо вздовж осі Z, щоб у нас не було проблем. Тепер давайте її трошки зменшимо і трошки обернемо. R також вздовж осі Y. Тобто вздовж, ось, давайте. І трошки її обернемо. Давайте ще трошки змістимо вздовж осі Y. Ось так. Повернемо також трошки саму кістку голови клавішою G. Не забуваємо вздовж осі це бажано робити, щоб не було ніяких неточностей. Виділяємо другу кістку і за допомогою клавіші Shift-D дублюємо її на наш рюкзак. Трошки збільшимо Та перемістимо вздовж осі Z. Тепер перейдемо у нашу фронтальну проекцію, дублюємо третю кістку, Shift-D, і вздовж осі X її трошки змістимо, обернемо, зменшимо. Давайте і продовжимо переміщуватися. Не забувайте рухатися бажано вздовж осей, щоб не було потім якихось суттєвих проблем з... Давайте ще трошки зменшимо. І ще трошки обернемо. Ось так. Ще раз робимо дублікат третьої кістки, Shift-D. Опускаємо сюди. Давайте ще раз дублікат третьої кістки, Shift-D. Рухаємося вздовж осі X. І тепер вздовж осі Z. Трошки збільшимо її і обернемо. Для того, щоб перевернути нашу кістку, натиснемо R, X і наберемо 180 на клавіатурі. Наша кістка таким чином перевернулася. Давайте її ще трошки зменшимо і перемістимо ось сюди. Тепер правою кнопкою миші натисніть на полі і оберіть команду Subdivide, підрозділити. Тобто ми розділили нашу кістку на дві кістки. Давайте їх трошки ще змістимо вздовж осі Z. За допомогою клавіші Shift виділяємо всі наші кістки нашої ноги, Shift-D. І за допомогою клавіш S, X і мінус 1 ми відобразимо наші кістки в зворотньому порядку. Так, тепер переміщуємо їх вздовж осі X. І давайте ще перемістимо трошки вздовж осі Z. Ось дивимося, як виглядають наші кістки тепер.
При створенні анімації всі пози персонажа створюються за допомогою режиму пози, в який можна перейти ось у цьому меню. Бачимо. Якщо ми зараз спробуємо рухати будь-яку кістку, побачимо, що кістки рухаються незалежно від основного тіла нашого персонажа. Для того, щоб у нас кістки рухалися разом з тілом персонажа, нам необхідно їх пов'язати одне з одним. Для цього переходимо в фронтальну проекцію, переходимо в режим об'єкта та знімаємо виділення. Для того, щоб пов'язати персонажа і його кістки, знімаємо виділення, виділяємо персонажа, а потім з клавішою Shift виділяємо його кістки. І натискаємо клавішу Ctrl-P. Обов'язково саме в такому порядку виділяти спочатку персонажа, потім його кістки, інакше не буде прив'язки. Натискаємо Ctrl-P і обираємо деформація ось нашого скелета з автоматичними вагами. Ось, with automatic weights. Переходимо в режим пози і побачимо, що у нас вийшло. Тепер у нас кістки рухаються разом з основною частиною персонажа. Але якщо ми подивимося, що у нас при русі персонажа повинне, наприклад, обличчя рухатися разом з головою. Для того, щоб це виконати, необхідно синхронізувати деякі кістки і призначити так звані головні кістки і другорядні. Для того переходимо в режим редагування і починаємо виділяти наші кістки, які необхідно пов'язати. Для того, щоб пов'язати кістку оцю обличчя до кістки голови, спочатку виділяємо кістку обличчя, а потім з клавішою Shift виділяємо кістку голови. Та частина, яка була виділена останньою, буде вважатися головною, а друга частина буде вважатися дочірньою. І саме від цієї частини буде залежати рух нашого персонажа. Натискаємо Ctrl-P і обираємо команду Keep Offset – синхронізувати. Тепер, якщо ми подивимося, якщо ми перейдемо в режим пози і подивимося, у нас буде рухатися наше обличчя разом з нашим об'єктом. Те саме робимо з нашим рюкзаком. Переходимо знову в режим редагування, виділяємо другорядну кістку рюкзака і в нашу головну кістку спини. Натискаємо Ctrl-P та обираємо Keep Offset.
Продовжимо те саме робити з ногами. Обираємо другорядну кістку і головну. Їх синхронізуємо. І те саме робимо тут. Обираємо спочатку другорядну кістку, потім головну. Їх синхронізуємо Ctrl-P. Натискаємо. Переходимо знову в режим пози. Давайте перевіримо, що вийшло. Інколи буває, що якимось чином не виходить рухати персонажа так, як вам хотілося б, тоді треба зрозуміти, де, можливо, з'явилася помилка в призначенні другорядних та головних кісток. Ось бачимо, наш персонаж рухається. Побачимо, якщо рухається другорядна кістка, то у нас основний персонаж не рухається. А ось якщо рухається першочергова кістка, головна, наприклад, бачите, наш персонаж кланяється, то рухаються всі кістки. Давайте подивимося, як це працює з ногами. Також головна кістка дозволяє рухати наш персонаж, а другорядна кістка рухає тільки частину ось цю. Тут те ж саме бачимо, що головна кістка дозволяє рухати весь персонаж, а другорядна кістка рухає тільки свою частину персонажа. Переходимо для того, щоб анімувати персонаж, переходимо в вкладку «Анімація». У нас ось відкривається вікно перегляду. Ну, тут можна ще погратися з налаштуванням камери. Ми одразу ось тут обираємо зручний для нас тип перегляду. Давайте ось так, нехай буде. Ви можете налаштувати камеру, якщо вам так зручніше. У цьому вікні переходимо у фронтальну проекцію. Ось тут внизу ми бачимо панель анімації. Вона, це називається панель, шкала часу або таймлайн. Старт почнемо з 0, з нуля, а кінцевим кадром, взагалі у нас тут може бути 250 кадрів, кінцевий кадр нехай буде мати назву 40-й. Тобто у нас ось такий буде невеличкий ролик. Можемо з вами коліщатком миші трошки збільшувати або зменшувати нашу шкалу часу. Так, ось тут також виправляємо, щоб у нас починалося з нульового кадру. Тепер нам необхідно записати, ось бачите, я збільшила шкалу часу, як так мені зручно. Тепер необхідно записати першу позу нашого персонажа. Для цього ми переходимо в режим пози.
Бачимо. В режимі пози виділимо ось цю кістку головну і трошки повернемо наш тулуб персонажа до осі Z. Натискаємо R, Z і трошки зміщуємо ось у цю сторону. Давайте так, щоб не дуже сильно. Тепер виділяємо наші кістки наших стегон і також натискаємо R, Z, але зміщуємо їх трошки в іншу сторону. Тепер перейдемо у вид збоку і трошки підправимо вигляд наших стегон та відредагуємо положення наших ніг за допомогою клавіші R. Натискаємо R, трошки, бачите, я йому, нашому персонажу ніжки не виправила. Коли ви будете робити свого персонажа, спробуйте йому ноги зробити більш охайними, все ж таки, щоб вони не виглядали так дивно. Тепер за допомогою клавіш R просто трошки зміщуємо ніжки нашого персонажа. Тепер необхідно виділити обов'язково клавішою A всі наші кістки, тому що вони всі приймають участь у створенні персонажу, та виділити також, не забувайте, щоб наш персонаж теж був виділений. Тепер необхідно записати цей кадр. Це виконується за допомогою клавіші I англійською мовою. Натискаємо I, і у нас з'являється ось такий вибір. Нам необхідно вибрати, зараз скажу, ще раз натискаємо I, натискаємо I та обираємо обертання та масштабування. Ось можемо ось це. Локація, ось нам краще ось це масштабування та обертання. Обираємо. Хоча ні, краще оберіть I і зараз і Location, Rotation and Scale, тобто для того, щоб обертання та рух. Тепер нам необхідно скопіювати нашу позу на четвертий кадр. Давайте трошки ми все збільшимо. Для того, щоб копіювати позу, ми виділяємо нашу позу. Будьте уважні, щоб усі ці кружечки були виділені. Можна клавішою оцією Key або правою клавішою миші Copy Keyframes, тобто ми копіюємо ключові кадри і переносимо їх у на наш четвертий кадр. Можна це робити клавішою Ctrl-V або ось тут Paste Keyframes. Тепер не забудьте у цій позі також перезначити, її зафіксувати, так скажімо. Тепер знову записуємо нашу позу на четвертому кадрі, натискаємо I. Зараз натискаємо I. І також обираємо ось цей пункт меню. Тепер нам необхідно зробити певний проміжний кадр. Давайте так, щоб було краще видно. Для того, щоб поставити проміжну позу, давайте на другий кадр обираємо з меню Key. Можна сюди зараз можна скопіювати позу, але у перегорнутому вигляді. Ось, ми бачимо, що у нас розгорнувся наша людина розгорнулася коректно, а ось ноги не дуже. Тому ми їх можемо підправити вручну. Обов'язково не забуваємо виділити наші всі кістки. Обов'язково записуємо цю позу з клавішою I, тому що інакше вона не збережеться. В цілому вже наш персонаж може бігти, якщо ви подивитеся. Тобто він ось вже може якось рухатися. Бачимо, що нашого персонажа у деяких позах, наприклад, ось тут, не дуже, я скажімо так, звичайна поза, тому можемо трошки її змістити. Також натискаємо R. Не забуваємо записати обов'язково. Виділяємо всі кістки з клавішою A і натискаємо Записати. Те ж саме можна зробити на третьому кадрі. Якщо вам не подобається поза вашого персонажа, можете її з клавішою R ось трошки змістити положення ніг або якось ще іншим способом. Не забувайте виділити всі кістки A і записати I, натиснути англійською мовою. Але ми бачимо, що наш персонаж вже рухається, але ми бачимо, що далі по шкалі часу він не рухається. Треба це виправити. Для цього ось тут внизу перейдемо в редактор графів. Ой, зараз, вибачте. Ось сюди. Виділимо всі наші ключові кадри, можна з клавішою B або з Shift. Тепер, коли ми все виділили, натиснемо Shift і плюс англійська літера I. Зараз.
Ще раз, не виходить чогось у мене. Секунду. Тепер, коли ми все виділили, натиснемо клавішу ще раз Shift плюс I. Щось у мене знов не виходить. Давайте ми зараз ще раз все виділимо. Тому що хотіла вам показати, натискаємо Shift-I. О, бачимо. І робимо наш, скажімо так, зараз ще раз. І робимо наше відео циклічним. Ось це обираємо. Make Cycling. Тепер переходимо знов у редактор Timeline з редактора графів. Та що ж таке? Ми зараз бачимо, що наш персонаж рухається тільки впродовж цих 4 секунд. Для того, щоб це виправити, переходимо в редактор, ще раз скажу, в редактор графів. Виділяємо за допомогою клавіші B, як вже казала, виділяємо наші всі властивості, наші всі кадри. Натискаємо Shift-I, обираємо створення ось цього циклічного руху. І тепер можна подивитися, що наш персонаж буде циклічно рухатися вздовж всього нашого часу нашої анімації. Виходимо з режиму анімації, переходимо в режим нашого основного робочого шару. І давайте зробимо так, щоб наш персонаж бігав по кривій. Додаємо для цього Shift-A, клавішу Shift-A і додаємо кільце. Збільшуємо наш шлях, по якому буде рухатися наш персонаж. Додамо нашому персонажу осі Shift-A, переходимо на фронтальну проекцію, додамо осі Shift-A. Ось. І давайте трошки їх перемістимо вздовж осі Z. Виділяємо всі кості, а потім через Shift виділяємо осі. Натиснемо Ctrl-P та виберемо об'єкт. Тепер виділимо тільки осі, а також за допомогою клавіші Shift виділимо цю криву. Тепер знову натискаємо Ctrl-P і ой, ще раз, секунду.
Так, тільки виправимо, ми не коло повинні додати, а криву кільце. Shift-A. Натискаємо криву, ось кільце. Тому в мене і не виходить. Тепер ще раз перевіримо, щоб у нас ще раз перевіряємо, щоб у нас були об'єднані наші кістки та наші осі в один об'єкт. Натискаємо об'єкт. А тепер об'єднуємо нашу вісь і наш шлях. Натискаємо Ctrl-P і натискаємо ось цю клавішу Follow Path, тобто слідувати за шляхом. Тепер посунемо нашу шкалу Timeline, пам'ятаємо її. Перейдемо ось оцю вкладку «Шлях анімації». Так. Нам необхідно ось це підменю «Шлях анімації». Поставимо ось тут кількість наших кадрів 40. Також ми повинні ось тут перевірити, щоб у нас була обов'язково ось ця виставлена галочка Follow. Тепер, коли ми це зробили, виділяємо осі персонажа, ось ці, які ми створили, і переміщуємо ці осі на наш шлях. Я це роблю за допомогою клавіші G та вздовж осі Y. Ой, вибачте, зараз я його ще раз ось виділяємо персонажа і переміщуємо його на наш шлях вздовж осі Y. Тепер його необхідно розвернути, обертаємо його клавішою R, і бажано це робити вздовж осі Z, тобто я використовую R, Z. Ось розвертаємо нашого персонажа. Чи давайте ось туди. Угу. А тепер запустимо анімацію. Я ще не впевнена, що у мене буде встановлено гарна швидкість, але давайте подивимося, що у нас вийшло. Ось бачимо, так, мені треба трошки відкоригувати швидкість, але ось наш персонаж з вами бігає по колу. Тепер ви самостійно можете налаштувати світло. У вкладці Animation ви можете налаштувати камеру таким чином, щоб у вас персонаж відображався у зручному вигляді. Дякую, на цьому все.